Доброго дня всім!
Вітаємо кожного.
Бажаємо всім Божого захисту, молимось за нашу країну, за наших військових, щоб Господь обороняв нас всіх і зберіг.
Амінь.
Хочемо сьогодні поговорити про систему освіти не тільки в нашій країні, а й загалом в цілому, в цілому світі.
Взагалі,
Що зараз викладають в школах? В школах викладають те, що Землі мільйони, мільярди років, і що е, закони, які існують зараз, які відомі, закони фізики, там, математики, це все відкрили люди, і е, ніякого Бога не існує.
мільярди. Так, Гагарін летав і нікого не там не побачив.
Але, але справа в тому, що ті ж науковці, які відкривали закони і фізики, і всі, і решту всіх наукових цих законів, е, не пам'ятаю хто саме, але сказав один з науковців, що якщо ці закони існують, все у всесвіті все підпорядковане закону. Якщо існує цей закон, то і тоді, значить, є законодавець.
І, і творець.
Законодавець. Той, хто закон цей ствердив і, скажімо так, винайшов.
Так. Так, амінь.
І цим законодавцем є сам Бог, Отець Небесний Творець.
Так, і ще, і ще хочеться сказати, що всі ті люди, які були такими митцями, великі композитори, Бах, Бетховен, вони були глибоко віруючими людьми. Бах кожного, до кожного богослужіння придумував музику, писав так.
Писав, писав нову музику на кожне служіння, щоб було нове для Господа.
І він був пастором церкви, тому
Але про це в школі, в школах, в школах мовчать, цього ніхто не, не згадує. І про решту фізиків, математиків також. Виявляється, що не люди відкрили цей закон, а просто Бог через те, що вони були Богу угодні, і Бог їм відкрив ці закони, показав їм те, як Бог це все створив, як, як воно влаштоване все Богом.
обирав. Так, амінь.
Тому більше читайте Біблію, вивчайте Слово Боже, і будете знати, що все
Так, і запрошуємо всіх на канали Салтаненко, бо там розказують багато істин.
так, саме це ми там почули, і е, нам стало все ясно, що все це не вигадки, а дійсно все створено Богом і упорядковане все саме ним.
Так, амінь.
Хай Господь береже вас.
Амінь. Пізнавайте.